Вітаю вас! Якщо ви зараз дивитеся це відео, то однозначно вас зацікавила моя особиста історія і зацікавило питання, а що ж робити для того, щоб відновити статус свого здоров'я. Сьогодні буде дуже багато особистого, і також буде і оцінка вашого теперішнього статусу здоров'я. Ми поговоримо про симптоми, які ви можете почувати або вже відчуваєте, але поки що на них не реагуєте. І дізнаєтеся, а що ж з цим робити. І е, я хочу почати зараз свою презентацію з того, що свого часу я точно так же, як і ви, задумувалася над тим, що все, що працювало раніше, уже не працює, просто перестало працювати. Знайомо? Я їм менше, а вага стоїть, не можу зосередитись. Почуваюсь виснаженою навіть після довгого сну. Лібідо слабке або зовсім на нулю. Все дратує, часті зміни в циклі. Спроба заспокоїти симптоми тими чи іншими рандомними препаратами без розуміння абсолютно причин і, звичайно ж, без результату. Хтось скаже, що це вік або лінь, але це не так. Відповіді на питання – це завжди гормональні зсуви, які кардинально змінюють правила гри в нашому організмі. П'ять років тому це була і моя особиста історія. Всі методи, які колись мені допомагали, просто перестали працювати. Аналізи ніби в нормі, але самопочуття ну геть не найкраще. Я йшла на тренування, але почувалася ще більш втомленою і ще більш виснаженою, ніж до тренування. Дієти, детокси, не їсти після вісімнадцятої нуль нуль. Абсолютно все було марно. Моя вага тільки зростала, набряки зростали також, безсоння, стрес, настрій, просто це було як на гойдалках. Постійні думки, чому тіло поводиться інакше і як його підтримувати.
Хто ж я? Я магістр нутриціології, психосоматолог і ментор для жінок, які прагнуть відновити свою енергію, гормональне здоров'я, жіночу привабливість. Допомагаю позбавитись гормональних збоїв, хронічної втоми, емоційних гойдалок, які запускають передчасне старіння. Після роботи зі мною всі мої клієнтки почувають себе однозначно на десять років молодше, залишаючись активними, впевненими, бажаними попри всі навантаження. І чому вони до мене приходять? Тому що я допомагаю їм завдяки своїм знанням глибокої біохімії тіла і з дуже чутливим підходом до жіночої психіки, щоб повернути їм справжню силу. Адже я її повернула собі і в свої п'ятдесят років я маю про це право говорити. Щиро ділюся знаннями та власним досвідом, щоб жінки більше ніколи не залишалися наодинці зі своїм виснаженим е, е, тілом, зі своїм виснаженням і не потрапляли у пастку медичних відписок про норму, чого, е, коли насправді їм погано. І коли ти чуєш від лікаря, ну, жіночко, ви дивилися в свій паспорт, да? Ви бачили свій вік? І е, однозначно хочу вам показати свій особистий результат. Це коли мені було сорок п'ять років, це і середня фотографія, і крайня зліва, крайня справа. Да, от, і е, коли я вже поступила на курс ендокринологічної нутриціології, я почала дуже глибоко розбиратися зі своєю симптоматикою, я почала глибоко розбиратися зі своїми аналізами. Я вперше здала дуже серйозний перелік аналізів, який спочатку я дуже так супротивлялася, тому що це дійсно було на той момент дороговартісно, але я потім зрозуміла, що наскільки це воно вартувало того, тому що я побачила абсолютно всі взаємозв'язки в своєму тілі, і вперше за дуже довгий час я плакала від того, що я від розуміння того, що аналізи чітко все показують і розказують. Єдиний момент, що цього мені не пояснив абсолютно жодний лікар до цього часу. І моя місія зараз на даний момент допомогти абсолютно кожній жінці бачити сигнали свого тіла, вчасно підтримувати здоров'я і не втрачати молодість, енергію та жіночу силу. Чому стаються ті чи інші гормональні зсуви? Тому що йде природнє зниження гормонів після тридцяти п'яти плюс, зниження чутливості до інсуліну, порушення роботи щитоподібної залози. Хоча порушення щитоподібної Залози, воно може бути не лише в тридцять п'ять плюс, а і набагато раніше. Наприклад, я відчула оці всі гормональні зсуви зі сторони щитоподібної залози, коли мені було двадцять років. Хронічний стрес, порушення сну. Звичайно, що зараз в реалії України ми всі абсолютно в цьому статусі живемо, і навіть є таке поняття зараз, як досить серйозне гормональне старіння на фоні хронічного стресу. Я про це писала в своєму інстаграм, там є ця публікація. І таким чином ми женемо свій організм до межі, сподіваючись, що він витримає ще трохи сам, без допомоги. На жаль, реалії такі, що без допомоги, без е, додаткового обстеження, без розуміння ми його заганяємо лише в ще більшу прірву гормональних порушень і порушення е, статусу здоров'я в цілому. П'ять гормонів, які дуже чітко і безпосередньо впливають на моє жіноче я. Рівень естрогену відповідає за жіночність, лібідо, сяйво шкіри та легкість. Прогестерон дає нам відчуття спокою, глибокий сон, спокійний П М С, якого, ну, взагалі може просто не бути. Тестостерон дає енергію, силу і драйв, не дивлячись на те, скільки ж мені років, чи мені тридцять п'ять, чи мені сорок п'ять, чи мені п'ятдесят. Я зараз говорю абсолютно за всіх нас з вами. Інсулін – гарне, підтягнуте енергійне тіло. Тоді, коли інсулін в дуже якісних нормах, в якісних своїх позиціях, а і не виходить за межі порушень. Кортизол дає нам якісний сон, здоров'я та фокус нашої уваги. Хоча ми всі звикли вважати, що кортизол – це гормон стресу, а насправді, якщо є дуже гарна рівновага е, гормональної системи, то кортизол нам дає якісний сон, без переривання, без пробудження вночі, без серйозних таких от ситуацій, коли нам сняться кошмари. Це теж буде показувати про порушення кортизолу. Якщо ми прокидаємося з третьої до п'ятої ранку, то це вже говорить про порушений статус кортизолу. Тому що кортизол, він має набувати своєї дуже якісної активності Після п'ятої години ранку він включається, він поступово наростає, і о сьомій годині ранку він дає нам дуже якісне і дуже гарне пробудження. Якщо цього не відбувається, то тоді нам треба дійсно задуматися, да, про моменти хронічного стресу, плюс цей хронічний стрес він може бути як на фоні зовнішнього середовища, так і нашого внутрішнього. Тобто, якщо у нас є ті чи інші запалення в організмі, то це теж буде давати підняття рівня кортизолу. Тому гормональна система є нашим внутрішнім мотором, і коли вона гальмує, вона гальмує нас, і ми дуже сильно теж гальмуємо. Які ж методи діагностики зараз, да, от, з якими я працюю? Перше – це самоаналіз типових симптомів, або е, ще і аналіз зі мною, з моєю дуже досконалою анкетою, яку я вам пізніше запропоную. Аналізи для мене як інструмент для запобігання хвороби, а не просто для того, щоби сказати, що ваші аналізи в нормі, живіть собі довго і щасливо. Я досить дуже прицільно е, розслідую кожен пункт кожного аналізу, і я не орієнтуюся на референсні значення, тобто від і до, я орієнтуюся на функціональні показники, е, сам нутриціологічні норми, для того, щоби наш організм дуже якісно і гарно працював. Зараз я приведу вам отакий а, приклад. Да? Наприклад, нижня границя референсного значення по е, аналізу – це є, є от, як прожитковий мінімум в нашій державі. І якщо наші аналізи, наприклад, гормон Т три, який відповідає за наш енергетичний статус, гормон інсулін, який відповідає за здорове, якісне підтягнуте тіло і нашу енергію, якщо він теж до нижньої границі референсу або навпаки до верхньої границі референсу, то таким чином ми е, точно йдемо просто на границі виживання. Да? Тобто не на якісному забезпеченні, не на хорошому здоровому статусі, а на елементі виживання. Да? От, е, як е, люди із, наприклад, да, які отримують пенсію там три з половиною-чотири тисячі гривень, як вони виживають на ці кошти. Тобто вони не живуть якісно, вони не можуть собі дозволити якісне і активне життя, вони просто виживають на ці кошти. От, і точно так же ваш організм, він просто на рівні виживання, да, щоб ви просто не впали тут і зараз, хоча деколи мої клієнтки кажуть, що просто деколи хочеться впасти на стіл і просто заснути, хоча б поспати двадцять хвилин протягом робочого дня.
І функціональна медицина, вона шукає саме е, корінь проблеми. Не просто сказати, що ваші аналізи в нормі, будьте здорові, а дуже глибоко розшифровує ці аналізи і е, іде дуже така глибока е, всестороння оцінка цих всіх взаємозв'язків. І орієнтація лише на оптимальні значення здоров'я, не на референсні значення, да, щоб не вийшло за нижню границю або за верхню границю референса, а на оптимальні значення здоров'я. І що ж не так з теперішньою розшифровкою аналізів в класичній медицині? Тому що вона орієнтується лише на референсні значення, а не на самопочуття. Навіть якщо ви будете говорити про те, що вам погано, ви озвучуєте симптоматику, наприклад, яка стосується гіпотиреозу або інсулінрезистентності, або е, коли є е, проблема дуже критичного Пе Ем Ес, але ваші аналізи будуть в нормі референсних значень, то лікар вам просто може в кращому випадку сказати, що те, що я теж свого часу чула, жіночко, ну подивіться в свій паспорт, да, вам уже сорок п'ять. Хоча зараз на даний момент я кажу, що мені всього-навсього зараз лише п'ятдесят. І е, е, традиційна медицина, вона не враховує симптоматику, вона враховує лише референсні значення. І це абсолютно нормально для неї, і ми це маємо на кінець-то зрозуміти, що вона е, діагностує хворобу по факту, вона не орієнтується на симптоматику. Наша традиційна медицина не займається здоров'ям. Її задача – це зупинити хворобу, тобто можна так сказати, що це медицина катастроф. Да? Якщо є апендицит, значить ми зараз ріжемо і рятуємо життя клієнту. Якщо інфаркт, ми знову ж таки рятуємо життя пацієнту. Якщо інсульт, ми теж рятуємо життя пацієнту. А потім уже, як колись сказав наш відомий професор Амосов, да, доктор медичних наук, про те, що медицина лікує хвороби, а здоров'я пацієнту потрібно здобувати самому. І абсолютно іде неврахування індивідуальних нюансів. Це вік, це фаза циклу, це хронічний стрес, це дефіцити. І е, іде просто лікування аналізів, а не людини. Кожен показник має розглядатися окремо, е, і він так і розглядається окремо. А е, функціональна медицина, нутриціологія, вона розглядає це як цілісну картинку. І фокус лише на, ну, вже таких серйозних симптомах, фокус на результатах аналізів, а, а не на причинах. Тобто медицина займатися причиною, яка призвела, наприклад, до інсулінрезистентності, не буде. Її задача – різко збити інсулін, різко збити цукор.
Не буде займатися медицина причиною, чому піднявся холестерин. Її задача – назначити статини для того, щоб цей холестерин впав. Не буде вона займатися причиною підняття пролактину, вона, її задача збити пролактин. Все. От. Але ж чомусь е, і пролактин, і холестерин, і інсулін по якихось тих чи інших причинах вони піднялися. Е, е, гормон Т Т Г, е, який говорить про статус щитоподібної залози, чомусь піднявся. Тобто е, функціональна медицина шукає причини, і ми завжди ці причини знаходимо е, разом із клієнтом, е, крок за кроком по симптоматиці. І однозначно скажу свого особистісного досвіду, що однозначно будь-яка ситуація, будь-який діагноз – це не поломка, це нова фаза нашого життя. Природні зміни тіла, які потребують певного нового підходу, зокрема, що стосується після тридцяти п'яти плюс. Твоє тіло точно не проти тебе, воно просто потребує твоєї підтримки. І ти можеш дати цю підтримку просто зараз з моєю допомогою. Основні симптоми, які ми абсолютно не відчуваємо і дуже часто ми ігноруємо. А зараз ви можете поставити там собі, взяти листочок і поставити плюсик, поставити зараз відео на паузу і е, листочок і ручку, і записуєте, скільки ж симптомів ви в себе відмітили. Наприклад, чи є у вас затримки або короткі цикли, які стосуються менструального циклу, або цей цикл не є регулярним. Занадто рясні або дуже мізерні менструації, мажучі кровотечі між циклами, болісні або надто тривалі менструації, фізичне виснаження, наприклад, відчуття втоми навіть після повноцінного сну. Прокинулась, а вже втомилась. Да? Часто я чую таке від своїх клієнтів. Зниження витривалості, сил, бажання рухатися. Коли вже просто, особливо коли є літня спека, або, наприклад, коли зимою дуже сильні морози, і так, і так, або міжсезоння, да, коли змінюється, коли ми входимо в осінь, або коли ми входимо в весну, дуже часто це відчувається. Коли просто нічого не хочеться, і тоді говорять, це у мене весіння хандра, це у мене осіння хандра, це у мене зимня, це у мене літня. Да? Постійна потреба в каві, в солодкому або перекусах, емоційна нестабільність, часті перепади настрою, підвищена тривожність, напади паніки, що зараз достатньо дуже-дуже актуально. Дратівливість або апатія. Без, абсолютно може бути без причини, плаксивість, емоційна чутливість. От часто клієнтки говорять, що от тут я можу сміятися, тут мені весело, а тут я вже можу плакати. Різке або е, поступове збільшення е, ваги, особливо в ділянці живота. Набряки, руки, ноги, обличчя, да, от там можете побачити моє фото, да, коли от, оце е, і м, говориться інсуліново-кортизолове обличчя, да, коли воно прямо таке, як блинець, а, і роздуте, роздуте. Да, і коли я почала з цим працювати, коли я почала працювати з гормональним статусом, а, плюс коли я підключила а, практики позбавлення м, ситуації, які стосуються зажимів на рівні психосоматики, результат пішов дуже класний і дуже-дуже крутецький. Да? Ви можете теж повернутися знову ж таки на цей слайд і порівняти, побачити. Випадіння волосся, ламкість нігтів, суха шкіра або висипи, зниження м'язового тонусу, що теж дуже часто відмічають мої клієнтки, що от вони могли там робити ті чи інші вправи достатньо більший час, ніж це відбувається зараз. І навіть коли вони говорять, що от вони стискають і вони відчувають, що от їхні м'язи, вони втрачають свою пружність, вони стають уже більш дряблими. Температурний дискомфорт, да, можуть бути приливи, відчуття жару або навпаки, озноб, мерзлякуватість, може бути потовиділення. І зверніть увагу, якщо ці потовиділення особливо вночі, то це однозначно стосується порушення рівноваги кортизолу. Інші прояви – це може бути туман в голові, погіршення пам'яті, концентрації, нестабільний апетит, він або може бути надмірний, або його зовсім немає, і отак от він, да, от такими, е, такою шкалою йде. Дуже часті можуть бути головні болі або мігрені і проблеми з травленням, да, тобто здуття, закрепи, діареї, ще якісь інші ситуації, які ми відносимо до симптоматики порушення на рівні кишківника. І, до речі, щоб ви знали, що нашим кишківником також управляють або регулюють гормони. Без гормонів не обходиться в нашому організмі абсолютно ні одна реакція, навіть руку, щоб зжати і розжати, і тут потрібна гормональна регуляція. Пройшовши дуже довгий шлях навчання, практики і свій такий от особистий досвід, Я використовую отакий от потужний комплексний, комплексний підхід до свого клієнта, який дійсно працює. І мій особистий досвід, він допоможе заощадити вам час і кошти на пошук рішення проблеми, тому що а, на своєму власному досвіді я е, платила і купувала дуже дороговартісні курси, і е, потім через певний час я розуміла, що з цього курсу, з цієї інформації я можу взяти ось цю зернинку, або одну чи дві-три зернинки. І так крок за кроком я накопичила оці знання, які з кожним із своїх клієнтів я вже даю е, просто саму вижимку. Е, однозначно, без води, е, тільки саме рішення тої чи іншої проблеми. І пройди нарешті розширене анкетування, яке покаже абсолютно всю глибину порушень в організмі. Або ви можете додатково записатися ще на діагностичну консультацію. Ви можете написати тут під цим відео в Ютубі, ви можете написати мені особисто в месенджер, в Телеграм або в Інстаграм Дірект. І е, ми тоді заплануємо з вами вже діагностичну консультацію. Що стосується анкетування, трошки більше зараз про це розкажу. Після того, як ви пройдете анкетування або під цим відео, або ви пишете мені в Дірект, що ви хочете пройти дуже глибоке, глибинне анкетування, я скидаю вам посилання на анкету, ви її заповняєте детально, оплачуєте, там ціна вказана у, у самій Google формі, і після цього я вам скидаю дуже детальне розшифрування вашої анкети згідно ваших показників, плюс сюди буде і нутриціологічний висновок, і психосоматичний висновок, сюди ще додатково будуть додаткові практики для того, щоб позбавитися тих чи інших тригерних ситуацій, які виникали в вашому житті до цього часу і які призвели до тої чи іншої проблеми. Анкет, анкету я складала сама, я її міняла дуже багато разів для того, щоб заощадити ваш час, тому що багато чого я додавала, багато чого я прибирала із даної анкети. Зараз, на даний момент, це досить дуже глибока і глибинна анкета, яка розкаже про вас абсолютно все.
І якщо потрібно потім, якщо ви захочете глибше йти для того, щоб дізнатися все про своє здоров'я, то я потім, як при вашому бажанні, я рекомендую вам здати той чи інший комплекс аналізів, і ми з вами йдемо ще глибше, практично розбираючи це фактично на клітинному рівні. Дякую вам за увагу, бережіть себе і слухайте своє тіло. Не доводьте його до межі, а потурбуйтеся про нього вже зараз. Я точно знаю, де шукати корінь цієї проблеми завдяки своєму особистому досвіду і величезним теоретичним знанням, які я потім перевіряла на своєму ж досвіді. І я точно знаю, як, що працює, а що не працює. Да, я за це заплатила досить багато, тому не платіть багато, платіть тільки ту ціну, з якою ви можете знайти рішення своєї проблеми разом зі мною.